Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки економіки». З вами, як завжди, його ведучий Ярослав Вінокуров.
Дана Гордійчук.
Та
Анастасія Дячкіна.
у дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо писати наш подкаст уже третій рік, і ми дуже хотіли подякувати вам, нашим глядачам та слухачам, за те, що ви завжди з нами, підтримуєте нас. І на цей рік ми запланували вийти з новим сезоном, і у новому сезоні у нас будуть певні зміни, зокрема, нові ведучі.
Змінюватимуться не лише формати хронік економіки, а й склад ведучих. Отже, з нового року я не буду більше ведучою хронік економіки і залишаю на певний час економічну правду. Я сподіваюся, що після закінчення дії воєнного стану Ярослав пустить мене назад в родину і впевнена, що ми з вами ще почуємося. А Настя з Ярославом створять новий дуже крутий тандем.
Дано, бажаємо тобі удачі, нам тебе не вистачатиме.
Ми ж повернемось з новим випуском подкастів вже після свят, тож підписуйтесь на наш YouTube, якщо дивитесь нас на цьому ресурсі.
Або слухайте нас на усіх подкаст-платформах. До зустрічі!
До зустрічі!